Зараз доєднуємо до розмови Олексія Данілова, це секретар Ради нацбезпеки та оборони України. Пане Олексію, наші вітання вам. Доброго вечора. Пане Олексію, маємо дуже багато до вас питань. 300 днів досі виглядає так, що це не може відбуватися з нами, але відбувається. Ви вже розказали про те, що навіщо Путін літав до Лукашенка і пояснили, розказали, що Україна, зрештою, готова до будь-якого розвитку подій. Але який варіант вам на даний момент виглядає найімовірнішим з огляду на те, що відбувається в Білорусі, з огляду на те, що заявляють в Молдові, з огляду на те, що під Бахмут все більше і більше скидають і техніки, і росіян для того, щоб спробувати таки захопити цей населений пункт. Справа в тому, що дехто із росіян, які не мають відношення до військової справи, має відношення до туристичної організації під назвою Вагнер от прізвище це людини Пригожин. Він пообіцяв Путіну, що він возьме Бахмут, возьме його до 15 грудня, не вдалося. Потім 20 грудня не вдалося. От, ну і зараз намагається, скажімо так, виправдатись складною ситуацією. І дійсно вони туди кидають дуже багато. Своїх військових дуже багато техніки. От, але наші воїни стоять, відстоюють наше славетне українське місце. Але який варіант розвитку подій вам виглядає найоптимальнішим? Або ви кажете, що ми готові до будь-якого розвитку подій? Прогноз є якийсь. Прогнози є, вони у нас не у нас не один варіант. Ми розглядаємо на ставці Верховного на яка відбувається два рази на тиждень. Всі варіанти, які можуть бути, Те, що стосується безпосередньо Білорусі. Я можу сказати, що на крайньому засіданні ставки в неділю, от яко збирав Верховного командуючий збройних сил нашої країни. Президент країни Володимир Олександрович Зеленський питання в Білорусі було на порядку денного. Ми розглядали це питання. Розвідки доповідали про стан справ військових, доповідали про стан справ. Ми розуміємо, що буде відбуватися. Це точно не на загальний Сьогоднішній день для того, щоб ми могли спільно з усім суспільством про це говорити. Це справа військових тих людей, які під цим безпосередньо займається. Ми готові до будь-якого розвитку подій. Розуміємо, що відбувається. Розуміємо, що Путін гвалтує Лукашенка для того, щоб він прийняв рішення, врешті-решт прийняти участь вже в відкритій війні. От з використанням свого населення своїх військових на сьогоднішній день такого не підтверджується. Як буде да далі розвертатися події, будемо вас інформувати. От, до речі, пане Олексію стосовно цієї зустрічі Путіна і Лукашенка напередодні і інститут вивчення війни і New York Times, і Wall Street Journal писали, що на цій зустрічі ну точно схилить Путін Лукашенка до застосування безпосередньо військ білоруських. Бо якщо не, не погодиться Лукашенко, то його чекає доля Макія. Померлого вже. Так що ну, тут ж він не погодився виходить, тому що Інститут вивчення війни американський тепер каже, що, судячи з заяв, не погодився. Доля Макея тепер чекає Лукашенка? Я не думаю, що Путін вже піде на таку річ. От, але якщо піде, це буде вже крайня ситуація, пов'язана з Білорусією. От, і справа в тому, що білоруський народ не має ніякого бажання воювати з нами. От йому не так примували мозок, як Путін примував з 2000 року. Нищив свою країну, нищив все е, цивілізоване, яке було на Росії на той час. Лишалося після керівництва Єльцина. Хочу нагадати, от і це саме е, на Росії пропали взагалі громадянське суспільство, пропала свобода слова і багато інших речей. В Білорусі, як ми бачили по крайнім подіям, які відбувалися після так званих виборів, там трошечки інша ситуація. Вона не змінилася в Білорусі. Є громадянське суспільство. Більше того, я можу сказати, що на боці нашого народу воюють величезна кількість білорусів. За що ми їм вдячні? У ці хлопці і дівчата, які воюють на сьогоднішній день на нашому боці, точно не залишать свою країну острань, якщо там будуть відбуватися такі події. Слухайте, там в Росії відбуваються якісь дивні речі, тому що то Рес в Брянській області чомусь вибухає, то от повідомляють буквально там 7 хвилин тому суджанський район Курської області, то з газогоном якась проблема. Що що, що відбувається взагалі? Ну я не знаю, а що чого ви дивуєтесь? Я попереджав о том, що обов'язка на Росії буде наростати, і вона буде з кожним днем все більше і більше. Нічого тут дивного немає. Росія є Росія. Бо треба чемно себе поводити по відношенню до цивілізованого суспільства, і все у вас буде добре. А якщо ви будете надалі проводити таку політику, як ви зараз обрали, то повірте, буде вибухати не тільки там, а ще й на багато інших містах, і так що, як то кажуть, мало їм не, не буде точно. Це знаєте, вони зараз розкажуть в своїх пропагандистських телевізорах, що це генномодифікована спеціальна бавовна, яка фантастично швидко росте взимку. Ну, вони фахові люди розповідати. Там у них є е, оці жіночки, там дві скажені, скажімо так, з телебачення не, не відпускаються зранку до вечора, вони постійно щось собі розповідають. Я дуже добре пам'ятаю, коли вони розповідали ще перед лютим місяцем. Потім, коли в лютому почалася ця військова агресія, вони там раділи, розповідали, що зараз день-два і тут все зараз. Київ, ми квіти. О тощо, от повірте, ми розуміємо, що там відбувається, і те, що вони там собі вигадали, того точно не буде. Буде так, як буде. За рішенням нашого народу, нашого президента, от, перемога буде 100% за нами. От і ми не збираємося взагалі під їх, скажімо так, от якісь наративи, от звертати увагу стосовно їх видумок та про біолабораторії, потім ще щось. Ну дивіться, це країна, така каскарів. Воно ну, постійно вигадує собі сучасні казки, починають не самостійно вірити, розповідати їм всім безвиключно. От починаючи від дітей до дорослих. Ми нещодавно отримали крайні дослідження, от, які відбувалися на території Російської Федерації. Ну це просто суцільний жах. Знаєте, от і коли вони всі будуть спільно відповідати за те, що робить на сьогоднішній день Путін, от тоді ми побачимо, як вони потім будуть говорити, і хто в них тоді буде виправдовуватися от, перед нами, перед нашим народом, от, чи будемо ми приймати це, ну це вже інше питання. А ви можете щось з цих досліджень російських зараз озвучити чи ні? Справа в тому, що вони є закритими, їх росіяни ще не озвучували. Вони їх тільки вчора закончили. Ми вже їх на сьогоднішній день мали, розуміємо, що там відбувається. Ще раз наголошую, що на жаль, хворе суспільство. У них була ситуація, коли почалася демобілізація з 21 вересня. Потім був такий сплеск негативу. А зараз вони вже звикли до цих трупів. Вони звикли до того, що вбивають їхніх рідних. І вони їм взагалі не шкода. І вони про це взагалі мало, про це хто починає говорити. Ну, така країна, Пане Олексію, про інформаційні. Інформаційно-психологічні операції хочу зараз детальніше з вами поговорити. Просто з'явилась сьогодні буквально спочатку з'явилась новина е, про те, що в Білорусі перекидаючись з півночі на південь, там купу техніки, купу танків і так далі. По тому наша Держприкордонслужба спростувала всю цю інформацію. Мовляв, фото вони тижневої давнини і були зняті в 30 кілометрах від українського кордону. Це е, частина тих ІПСО? І чи змінився характер оцих психологічних операцій інформаційних з боку Кремля? Він не змінився. Він продовжує набирати оборти. Я хотів вже ще на одну річ звернути увагу. Справа в тому, що вони працюють не тільки на своїй території, вони працюють на нашій території. Останнім часом ми бачимо таке збурення одного з політичних. Партії, які були в минулому, займали керівні посади, от них на сьогоднішній день так звані боти, вони скаженіли останні 3-4 дні. Вони там ну таке волають, що просто на голову надягаються. Вони просто не свідомі того, що все це відслідковується, і прийде час, коли кожен має бути відповідати за те, що він там пише в Фейсбуці або дає ті чи інші наративи, які на сьогоднішній день на 100% співпадають з наративами Російської Федерації. Я хотів би через ваше телебачення до всіх цих е, дівчаток і хлопчиків, які за це отримують гроші, звернутися. Припиніть, будь ласка, щоб не ви накликали біди на себе, на свою, скажімо так, голову. І це останні 3-4 дні. Ми така, знаєте, потужна атака йде. От з з боку не тільки російського ЕМСУ, а й з боку наших, скажімо так, політичних блог, як їх я називаю, коли почали стрибати так до гори від певних, скажімо так, інформаційних повідомлень від влади, що аж я не знаю, саме їм я думаю, що їм самим лячно вже стає від цього. Мелітополь, Нова Каховка і Маріуполь. Ці назви трьох українських міст звучать найчастіше зазвучали наново в російських пропагандистських шоу, і звучать вони в ну негативному для них контексті, в позитивному для нас. Чи правильно ми щитуємо цей контекст і, взагалі, що відбувається? Мелітополь, нова каховка, і які шанси наші і коли повернутися в Маріуполь? Семлітополь, Нова Каховка, От Ялта, Сівастополь, Сіфірополь, Донецьк, Луган. Все це буде повернено. все повернуть наші збройні сили. От тоді, коли буде прийнято відповідне рішення, наставка верховного команди. Що треба почекати? От повірте, все буде свого часу. Ніхто не вірив, що буде відправитися туди, куди відправляли кримський міст. Ніхто не, не думав, що буде відбуватися бавовна на аеродромах Російської Федерації, які знаходяться за. Бо скільки кілометрів від нашого кордону дуже багато хто не вірив. От А повірте, це буде і буде тільки нарощуватися, нарощуватися, нарощуватися. Те, що стосується безпосередньо, тих... Е... Міст, про які ви кажете, це справа збройних сил, це справа рішення ставки верховного командувача. Давайте ми з вами почекаємо. Не будемо зараз гадати, от що буде в першу чергу, що буде в іншій. Це залежить від багатьох обставин. Ще раз наголошую. Ситуація знаходиться під контролем, розуміємо, що ми робимо. От кожного дня президент збирає всіх дотичних до сектору безпеки і оборони. У нас нема вихідних вже 300 днів. Ну до перемоги, ви ж розумієте, пане Олексію нагороджував Путін сьогодні. Шоу було постановочне, нагороджували най найкращіших в лапках пропагандистів, колаборантів і ну злочинців. Серед них були і ті, хто раніше були українцями, а тепер вони відверті колаборанти. То що робити з тою компанією сальдо балицькими іже з ними? Є якась перспектива для них. Звичайно, є перспектива 111 стаття нашого нашого кодексу, яка обов'язково буде до них застосована. От я більш того переконаний, що всі ці, які цяцькі сьогодні отримали від цього дядька от в Кремлі, вони обов'язково будуть покарані за нашим законодавством. Повірте, за нами не забариться, і це буде при нашій пам'яті дуже дуже в короткі стисні терміни. Дуже ж ми дуже так знаєте, воно смішно виглядало, коли. Президент Путін нагороджував терористів, зрадників, якісь там ви їх називаєте колаборантами. От це не треба таке слово сполучення використовувати, Це просто зрадники, от які мають 111 статтю, по якій вони обов'язково будуть сидіти в нашій тюрмі. От немає у нас на сьогоднішній день смертної кари, зрахуванням того, що ми країна демократична і рухаємося в європейську спільноту. Там такого немає. От. Тому вони будуть отримати сроки пожиттєві свого мабуть покарання за рахунок того, що вони скоїли для нашої. Це просто зрадники. От зрадники треба називати зрадниками. Не треба там якось мягка, колаборанти, ще щось. Це зрадники, які на сьогоднішній день приймали участь в спектакля. От в Кремлі туди поїхали. А як Сальто там майже навколішки ставав перед Путіним, то залі було смішно. Я хочу нагадати, що в цей час наш президент був в Бахмуті, нагорожував дійсно героїв. Ті, які відстоюють нашу незалежність, і це зовсім інша картинка. Якщо ви подивитесь, як відбувалося це в Кремлі, як відбувалося це в Бахмуті, то розумієте, про що йдеться мова. Ми два різних світи. От, ми два різних народи. Ми взагалі різні від слова зовсім. От. Я хочу ще, ще, раз, ще раз нагадати, що те, що на, там на сьогоднішній день відбувається на Росії, мало должно нас взагалі. Е там до нас немає ніякого відношення, але ті люди, які зрадили нашу країну, вони обов'язково будуть за це відповідати, пане Олексію. Стосовно зрадників, а яка кількість їх викрита сьогодні на території України безпосередньо, і ті, які знаходяться у наших слідчих ізоляторах або вже в'язницях, можливо. Я можу сказати, що ця цифра з кожним днем поповнюється. Я не буду зараз називати безпосередньо цифри, які ви зараз хочете, тому що для того, щоб не бути, скажімо так, точним, тому що кожного дня працює військова контрозвідка, працює наша. Е Інші служби працюють відповідні, які мають цим питанням займатися. Вони з кожним днем з'являються, але я не можу сказати, що знаєте, це сотні тисяч або десятки тисяч. Та да, це багато людей, які займали свого часу ті чи інші посади. От є люди, які за гроші от погодилися надавати інформацію для збройних сил Російської Федерації. Ще раз наголошую. Вони всі на сьогоднішній день будуть покарані, ті, які є. Ну і ми поповнюємо той обмінний фонд, який нам втрає конче необхідний для того, щоб вимінювати їх на своїх громадян, які на сьогоднішній день на жаль опинилися у ворога в його лапах. Я хочу нагадати, що маємо непоганий обмінний фонд. Більш того, він кожен день поповнюється. От якщо хтось буде мати бажання там декого, скажімо, так от в рясах поміняти, які йдуть по 112, Ми залюбки це зробимо. Пане Олексію, угу. тут е, Пригожин Вагнерівський їхній каже, що шукав Зеленського в Бахмуті і не знайшов. Що навіть ціле відеозвернення записав. Е, правда, невідомо, де він його записував, і невідомо нащо. Але е, оцей от пасаж, коли відвертий кримінальний пахан Кремля е, записує відео до президента незалежної країни. Після того, як їхній Шойгу політав 18 грудня над смарагдовими зеленими полями десь на півночі Криму, і вони вважають це фронтом, то це свідчення чого? Що Шо Шойгу пророкує, що незабаром фронт посунеться на північ Криму або Пригожин таким чином демонструє: дивіться, я наступний після Путіна, як ви там розкладаєте в РНБОЦІ пасіянце? Ні, це дуже це просто, дивіться, Це конкуренція між і шайгу, хто більше випригнуті штанців для того, щоб свого фюрера, сучасного задовольнити, от. Взагалі така див дивні особи, що одна, що інша. Якщо ти міністра оборони, наскільки я розумію, там шайгу, то міг би бути там в Бахмуті, скажімо так, от там, де воюють ваші вагнери Ну, якщо ти взагалі це твоя армія. А насправді виявляється, що теж не його армія. Його армія знаходиться десь там в Криму. От а армія Пригожина, приватна армія з людей відомих нам, скажімо так, от, знаходиться на Бахмуті. Оце їх внутрішнє змагання. хто... Більше, скажімо так, медійно відпрацює всю цю ситуацію. Ну а звернення цієї лисої людини до нашого президента взагалі, дивно виглядає, таке якісь. Ну ну, дивні люди, розумієте. Він взагалі не розуміє, яке він відношення має до нашого ді. Хто він такий, щоб взагалі звертатися до нашого президента? От, ну Росія, така, знаєте, свого часу було і там, як казали російською, ні і ще щось там було таке. Ну дивна країна. Панолоксі, у нас буквально хвилинка залишається. Скажіть, ця потенційна хвиля мобілізації у Росії вас повернути. У нас все життя попереду, ще й перемога. Ефіру у вас залишається під ефіру. Тому, ефіру саме так. Саме да. так, мобілізація нова хвиля її у Російській Федерації після нового року. Вона є сьогодні загрозливою. В якому плані просто більше м'яса чи більше чогось іншого для нас, для України? Загрозлова для росіян. От є інформація, що їм там взагалі можуть перекрити всі кордони, не випускати взагалі чоловіків до 65 років за, за межі цієї, цієї країни. Я б вважав, що так і треба було зробити давно. Їх треба було городити парканам, поставити. скажімо так якщо б цивілізований світ приймав цивілізовані правила, то вони Російську Федерацію давно могли би вже закрити раз і назавжди, щоб жоден літак з автомобіль з території цієї, цієї країни взагалі нікуди не мав права виїжджати. Там на сьогоднішній день розглядається питання загальної мобілізації. От чи буде вона прийнята чи ні, все залежить не від нас. От, але я можу сказати, що нас лякати не треба всіми цими е людьми, які вони збираються мобілізувати. Як би там не було, от ми будемо битися за свою незалежність, за нашу країну, тому що це війна за нашу незалежність. І за весь цивілізований світ Олексій Данілов був вам. із з нами, секретар ради нацбезпеки та оборони. Марафон єдині новини триває.